29 липня. Дощі, грози, спека і контрасти. Погода в Україні залишається неспокійною. У вівторок, 29 липня, на території України знову пануватиме атмосферна непередбачуваність. Західні області накриє нестійка дощова погода, грози, а подекуди сильні зливи. Дощі також пройдуть місцями на півночі країни, на Черкащині, у Кропивницькому та прилеглих районах, на Вінниччині та в деяких районах Одещини. Метеорологічні моделі, мов учасники неспокійної наради, не дійшли єдності в деталях подальших атмосферних сценаріїв. Тому в інших регіонах України пануватиме суха і тепла погода. Відсутність опадів очікується у південних областях, на сході, на Полтавщині, Сумщині та Дніпропетровщині. Температурне значення також із великим розмахом. Південь – спека 32-36, схід – 30-34, північ – 28-32, центр – 32-36, проте на Вінниччині прохолодніше – 25-28. Захід найбільш свіжо – 18-23, а в зонах дощів місцями лише 16-18 градусів. Не забудьте про теплі речі, якщо ви у Львові, Івано-Франківську чи Луцьку. У дощову прохолоду літня легкість буде недоречною. Особлива увага температурним контрастам. Різкий перехід від спеки до прохолоди супроводжується потенційною негодою. Грози, шквали, локальний град – усе це цілком можливо. Тож варто бути напоготові. Не залишайте автомобілі під деревами, тримайте при собі парасолі, слідкуйте за попередженням синоптиків. У Києві 29 липня мінлива хмарність, можливі короткочасні дощі з грозами. Повітря прогріється до 29-30 градусів. Місто залишатиметься у вологому літньому ритмі, грім, спалахи блискавки, духмяне повітря після зливи. Бережіть себе та не забувайте, навіть у найспокійнішій погоді є своя гармонія. Бережіть себе та будьте здорові. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.